Перекур. <laughs> Десь Ляля поїхала з татом, а я зварила супчик на обід. Вчора був гречаний, сьогодні з мермешелькою, з дрібненькою. Трошки пошуршала по кухні, да зараз складу ще стірку, да й робота у бабульки теж закінчилася. Будемо ліпити далі. Маму зліпили, тепер ще бабу треба. <laughs> Каже, бабу ще треба зліпити. Ну, зліпим, як приїде. Такий вже цікавий хлопчик. Каже, ти мене любиш чи ні? Ну так, ну як тебе не любить, дитя моє рідне? А як же, і тебе, і Маркуню. Маркуня вже дорослий. Такий дорослий і ще й така дитина, <laughs> я вам скажу. Ну, а як уже 9-й рік, що там балакать? На вулиці сонечко вискалилось. Хороша погода. Ну, я вже піду після обіднього сну. А із Орестусею тоді я трошки провітрюся. Піду ще пошуршу чуть-чуть. Да і на сьогодні моя робота і закінчилась. Куди б я не їхала і куди б я не йшла, аромати від Parfum City завжди зі мною. Один аромат коштує 399 гривень, люкс копії коштують трішки дорожче. Це в мене люкс копія, дуже хороший аромат. Тим більше на сайті завжди діють акції. Саме зараз діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. При замовленні двох любих ароматів, третій в пластику 110 мл, ще й плюс отака мініатюрочка 10 мл по моєму промокоду ітиме в подарунок. І діє акція, коли замовляєте 3 аромати, ви отримуєте 9 по ціні 3, тому що 3 в пластику йтиме в подарунок і по моєму промокоду 3 мініатюрочки в подарунок, ще й плюс шопер. Замовите 4, отримаєте 12 і так далі, 5, 15 і до безкінечності. Аромати в склі – це копії голландських виробників. Вони зовнішньо ідентичні з оригіналом, стійкість аромату 5-6 годин. А от аромати в пластику – це копії французьких виробників. Вони саме ароматом максимально наближені до оригіналу. І стійкість такого аромату до 18 годин, тому що вони містять 30% аромоконцентрату. В пластику набагато стійкіші аромати. Ну і, як завжди, при замовленні від 2 одиниць безкоштовна доставка. Можна до 8 березня згуртуватися з сусідами, з колегами, з друзями і замовити багато, отримати, ясне діло, ще більше, ще й безкоштовно доставлять. Переходьте по посиланню і замовляйте.
Ура, нарешті дочекалась. Так, ідемте, зараз буду відповідати на питання, актуальні для вас, дівчат. Ідемте зі мною. Я думаю, вам сподобається.
Людмила, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як потрапити на стріт-стайл.
Насправді все дуже легко і просто. Можливо, люди думають, що сюди треба якісь окремі запрошення, чи вас хтось має покликати. Ні. Ви просто піднімаєте свій зад і їдете сюди. Мілан, Нью-Йорк, Копенгаген, абсолютно туди, куди ви захочете, проявляєте себе. Не потрібні ніякі додаткові запрошення. Street style – це про проявлення себе, себе показати, це знайомства, фотографи, відеографи, нові люди, інфлюенсери. Всі починають і проходять цей шлях, шлях моди, стилю саме з стріт-стайлів. Мені, наприклад, цей формат дуже подобається, тому що це дійсно ти можеш показати себе, своє внутрішнє я через одяг.
Як потрапити на популярні покази? Прада, Фенді, Сен Лоран, наприклад.
Хороше запитання, насправді це такий наступний level. Є декілька варіантів потрапити на такі покази. Або вас бренд запрошує сам через піар, там пише вам на сторінку, на cooperation, куди завгодно. Або є варіант купити і потрапити туди. Продають білети, насправді, байери пропонують, або люди, які безпосередньо працюють, консультанти. Є така можливість, але коли ти купуєш, наприклад, я не хочу купувати. Мені минулого разу пропонували там 15 тисяч євро, і ти ходиш на всі покази. Прада, Сен-Лоран, Фенді, Гуччі, тобто на всі-всі популярні ти можеш купити. Десь в середньому білет 3-5 тисяч доларів, але коли ти купуєш, я просто бачила на стріт-стайлі, коли їде запрошена зірка, це абсолютно інший рівень, тебе зустрічають, тебе проводять, і дівчата збоку заходять з тими білетиками. І плюс, коли ти хоч раз купиш, тебе бренд вже сам ніколи не покличе.
Існує непопулярна думка, що стріт-стайл – це не найвищий рівень для інфлюєнсера, і справжній престиж полягає в тому, щоб відвідувати модні покази, а не просто з'являтися на вулицях.
Мені не подобається ця думка, тому що як ти ще можеш заявити про себе, як ти можеш засвітитись, розповісти, ти можеш так потрапити в журнал. Дівчата вже, які, знаєте, типу, поїздили сюди і такі пишуть: ой, та street style там зіпсувався. Нічого постидного в цьому немає. Це навпаки якісь нові вершини. Що сидіти вдома, толку чекати, коли тобі хтось там напише, кудись запросить. Насправді це нереально, поки ти не почнеш про себе заявляти. Тому street style Це такий рівень, який має пройти хоча б один раз людина, інфлюенсер, блогер, який хоче розвиватися в цьому напрямку, в напрямку стилю, моди, фешену. Тому однозначно street style потрібен в житті. Це круто. Я, наприклад, вже, бачите, збираюсь. Взагалі за те, щоб підтримувати українців, українців за кордоном. І сьогодні в мене повністю команда: фотографи, відеографи, візажист. Ось, будь ласка, Даніела також з України.
Привіт.
Я вже вас знайомила колись, коли була на показі весільних суконь в Бергамо. Сьогодні також мене буде збирати Даніела. Сьогодні, завтра, післязавтра, та Даніела?
Да, всі дні разом.
Всі дні разом, тому, будь ласка, лишаю вам посилання, хто хоче, хто буде в Італії, пишіть їй, весілля, вона також може збирати мейкап, зачіска. А ще вона працює в українському Джибар. Ми можемо про це сказати?
Так.
Супер. В Мілані працює, тому, будь ласочка. І також на навчання, якщо ви хочете навчитись макіяжу сам для себе, як там правильно?
Да, курс сам для себе. Візаж для себе.
Сам візаж для себе, можете звертатись в Директ до Даніели.